Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родино. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Ялина. Три сестри. Казка. Там, де річка Кам'янка виривається стрімким потоком із гір на долину, назустріч своєму братові ріці Опір, над високим каменем стоїть дивна ялина. Багато століть вона дивує людей. Багато віків складають люди легенди про це дивовижне дерево. Бо з одного стовбура над землею виростає три стовбури. І рівненькі, як струни, уже три ялини своїми вершинами губляться у хмарах. Бурі, вітри, сніговії намагалися не один вік зламати їх. Та ялина вистояла усі ці незгоди. Звідки така незламність і стійкість? Та й зрештою, що воно таке? Живе дерево чи щось інше, що прийшло на цю землю з чужих світів? Ніхто не знає. Хоча серед карпатських мольфарів є така легенда. Було це, може, 200, а може 300 літ тому. В прикарпатському селі бойківського племені жила родина. Край той багатий звіром, ягодою та грибами. Землі мало, хіба що скромні клаптики по долинах річок та на краю лісових галявин. Тому, окрім городини, там нічого й не садили, а щоб там пшеницю посіяти чи бодай ячмінь, мови не було. Холодні весни, дощове літо і рання зима не давали змоги вирощувати зернові культури. Тому скільки себе люди пам'ятають, стільки чоловіки і жінки ходили на заробітки в інші землі, десь ближче Львова.
От якраз під осінь вертався один чоловік з того села, про яке я вам розповідаю. Його там чекали старенькі батьки та молода дружина. Вже й вершини Бескидів видніються на обрії, значить, і до села недалеко. Раптом така втома напала на чоловіка, що ледве на ногах стоїть. Воно то зрозуміло, не одну версту подолав, але ж молодий. Що не кажіть, а дорога додому вдвічі коротша. Дивиться, а край дороги поляна викошена, і сіно дбайливо у купички поскладене. Василь, а так звали того чоловіка, розметав трохи копичку, ту, що ближче до клапані, та й приліг відпочити. Десь опівночі став задихатися. Так йому груди сперло, ніби камінь могильний на груди поставили. Прокинувся, а на грудях у нього вмостилася величезна гадюка. Все, подумав Василь, тепер мені кінець. Але все-таки спробував якось порухатися і скинути гадину з себе. Та й костур лежав біля нього. Божечку, поможи, молився він. Як тільки потягнув руку до костура, гадюка зашипіла і глянула йому в очі, а хвостом обвила його руку. Ти що? Зашипіла вона. Справді подумав, що можеш мене позбутися? Та я не хотів тебе тривожити, спробував відбрехатися чоловік. Думав тихенько висунутися з-під тебе і піти собі. Ото люди, каже гадюка, ото брехливе плем'я. Йому залишилося один раз пчихнути, а він все одно відбріхується. Відпусти мене, просить чоловік, я ж тобі нічого поганого не зробив. Пощо мене убити хочеш? Мені нема резону тебе убивати, сказала гадюка, але міцніше спеленала смертельними обіймами свою здобич. Маю чисто практичний інтерес. То що тобі треба? Заволав чоловік, бо гадина так його стиснула, що здавалося, ніби очі от-от вилізуть з орбіт. Відпущу тебе на чотири боки, якщо віддаш мені те, що маєш, але про що не знаєш. Господи, що то за напасть? Уже ледве дихав чоловік. Що я таке маю, про що не знаю?
А як воно мені треба? Ти чого торгуєшся зі мною, лайдаку? Визвірилася гадюка. Ясно, що й тобі це треба, але зваж. Або ти зараз здохнеш в моїх обіймах, або даєш те, що мені треба. Та бери, бери, що хочеш, кволим голосом промовив чоловік, бо думав, що то прийшла його остання година. Поклянися, віддаш мені те, що маєш, але про що не знаєш, вимагала гадюка. Та я клянуся тобі, що віддам тобі те, що маю, але про що не знаю. Тоді за 3 роки прийду і заберу те, що ти мені віддав, прошипіла гадина, відпустила чоловіка і без шелесту сховалася у кущах крушини. Допоки відлежувався та відхекувався чоловік на сіні під копичкою, вже й світати стало. Сонечко новий день пробудило, пташки заспівали, осінні квіти очиці відкрили. Узяв чоловік костур і попрямував до свого села. А вдома його чекала несподіванка. Поки був на заробітках, у нього народилися дівчатка-трійнятка. Дружина світилася від щастя. Здавалося, що навіть старенькі мати з батьком помолоділи, радіючи щастю появи на світ аж 3 онучок. Тільки Василь не радів цій новині. Він зрозумів, що віддав гадюці своїх дітей. Якось він узяв донечок на руки, пригорнув до серця і гірко заплакав. Чого ж ти плачеш? Здивувалася дружина. Чи це сльози радості? Це сльози розпуки, відповів чоловік. Якби ти знала, що я накоїв. То що ж ти накоїв? Допитувалася жінка. Може, там на заробітках ти закохався в іншу жінку? Та ні. Що ти таке вигадуєш? Обурився чоловік, вкладаючи малечу у ліжечко. Зовсім не тому я сумую. Краще сядь. Рано чи пізно, а мушу тобі розповісти, що зі мною сталося. Повертався я додому і зморила мене втома. Розметав я копичку сіна край лісової галявини і заснув.
А коли прокинувся, то у мене на грудях грілася величезна гадюка. Вона стала мене душити і так оповила мене своїми кільцями, що я ледве душу Богові не віддав. І я став проситися не позбавляти мене життя. Вона погодилася, але за однієї умови, що я їй віддам те, що вдома маю, але про що не знаю. На останньому видиху я їй пообіцяв. І виходить, що я гадюці віддав наших донечок. Господи, яке лихо! Ледве промовила приголомшена жінка. А через 3 роки гадюка прийде за дітьми, завершив свою страшну розповідь Василь. Зачекайте, діти, не горюйте, раптом почувся голос старої матері. Піду я до мольфара, може, є на те якась рада. Молоді трохи заспокоїлися, є 3 роки, то, може, відун і знає яку пораду, щоб здолати це лихо. Та мольфар відповів, що Василь мусить сповнити дане слово, бо інакше гадюки винищать усю худобу на полонинах, і до лісу не можна буде ходити людям ні по ягоди, ні по гриби, ані трави косити, ані деревини втяти. Усім селом доведеться покинути обжиті місця і йти у світи, кращої долі шукати. Родина сам на сам залишилася із своєю бідою. У тривожному очікуванні неминучого проминуло 3 роки. Десь у самому кутику душі жевріла надія, що все ще обійдеться, що це був просто поганий сон. Та одного дня, якраз напередодні осіннього рівнодення, уже пополудню біля хати зупинилася золочена бричка. З неї вийшла пані із своєю служницею, привіталася з господарями. «Мир вашому дому, мир і вам», – відповіли ті, і хоч пані була доброзичлива і говорила лагідно, але душа Василя стрепенулася в недоброму перечутті. «Так, Василю, я приїхала своє забрати», – промовила пані. «Веди сюди своїх дівчат. Не треба їм нічого, усе матимуть в новому домі». «Як скажете, пані», – відказав чоловік і пішов за дітьми до хати. Привів дівчаток, а ті довірливо дали рученята пані та її служниці, попрямували до брички.
Чи побачу їх хоч колись? Розпачливо вигукнув услід. Як на то воля богів, то побачиш, почув у відповідь. Засвистіло, затремтіло, упала темінь на долину, тільки вогненний слід за бричкою блискавкою розрізав вечірні сутінки. Минуло з тих пір більше 20 років. Ні слуху, ні духу про Василевих дівчат. Скоро зовсім забули люди, що мали вони старшеньких дівчат-трійнят, бо зникли вони ще зовсім маленькими. Подейкували, що то шум ліс їх забрав і на лісових мавок перетворив. Згодом Бог дарував родині ще хлопчика і дівчинку, так і жили з болем у серці та радістю в очах. А дівчата тим часом жили в гадючиному племені і пізнавали різні науки. Коли гадюки спали з осені по весну, вони навчалися чародійству у найкращих майстрів підземного світу, а з весни по осінь вчилися пізнавати різні рослини, цілющі властивості води, землі, часом перетворювалися на гадюк і мандрували по лісах та луках. Прийшла пора віддавати дівчат заміж, а їм посісти своє місце у обраному світу. Три сестри були схожі, як три краплини води. І закохалися відунки у одного хлопця, перелесника. Їх зовсім не турбувало, що на побачення до однієї із сестер він прилітав вогняним змієм. До другої – теплим вітром з долини, до третьої – рудоволосим красенем. І так він їм дурив голови пару літ. Рано чи пізно треба було дівчатам виходити заміж. А оскільки вони були однаковісінькі на вроду, то перелесник їх усіх любив однаково. Зрештою, саме перелеснику довелося вибирати між сестрами свою суджену. Заграли сурми, вдарили барабани, і перед королевою усіх гадюк постав жених. Він з'явився у подобі вогненного змія.
Обирай собі суджену з трьох сестер, урочисто промовила королева. Не можу я обрати, заскиглив змій, бо вони мають одне лице й одну душу на трьох. Але уміння, характери у кожної дівчини свої. Вони діти двох світів, тому кожна з них може зробити тебе щасливим. Обирай! Не знаю, не можу, крутнувся змій і, перетворившись на теплий вітер з долини, зазирнув в очі коханої дівчини. Та відповіла йому лагідною усмішкою. Та не знаю, знову закрутився вихором і став рудоволосим красенем. Закохана сестра простягла до нього руки. Та визначайся уже, а то закохався, як чорт в суху вербу, не стримала свого обурення королева. Не можу, не знаю, простогнав перелесник і впав знеможеним змієм до ніг повелительки. По його тілу пробігали вогняно-чорні сполохи, а з пащі чадів дим. Величезна гадюка із золотою короною на голові встала з трону. Хай здійсниться давній закон. Ви, вона звернулася до сестер, можете відступитися від свого обранця на користь сестри. Тоді ваша доля буде вирішена таким чином. Одна із вас стане дружиною камінного господаря, друга – шум лісу, а третя – дружиною перелесника. Кожна буде жити у своєму світі і дбати про його жителів. Адже ви найкращі чаклунки, яких тільки знала та земля. Запанувала тиша. Усі піддані королеви повернули голови до дівчат-чаклунок. Три красуні стояли перед королевою з гордо піднятими головами. Чорноброві, білолиці, з малиновими вустами і зеленоокі. Довге чорне волосся спадало синьо-чорними хвилями по плечах, підкреслюючи стрункий стан красунь. Вони вперто стискали вуста, не бажаючи поступатися одна одній. Справа, очевидно, була уже не в коханні, а в принципі. Кожна вважала себе тією єдиною для перелесника, хоча знали, що вже сотні літ його серце не знало любові до жодної істоти. У світі людей, закохуючи у себе дівчат та молодиць, він поступово забирав у них здоров'я та розум і врешті доводив до смерті.
У королівстві гадюки він змушений був бути чесним. Його обраниця ставала дружиною, за яку він відповідав перед сущими світами неба і землі. А до відповідальності ця істота не була готова. «Я кохаю перелесника», – твердим голосом сказала одна із сестер, – «тому не можу відступитися від свого кохання». «Я теж кохаю перелесника», – впевнено сказала друга сестра, – «тому не можу відступитися від свого кохання». «Я кохаю перелесника», – промовила третя сестра, – «тому не можу відступитися від свого кохання». «Я почула вас, мої любі чарівниці. Ви не залишили мені вибору», – сумно промовила королева. І вже гучно, так, що почули усі її рішення, промовила. «Я маю підтримувати гармонію у світах, тому моє рішення буде таким. Ви, мої любі чаклунки, станете деревом і будете стояти на межі трьох світів – гір, лісу і підземного королівства до тих пір, допоки перелесник не вибере одну з вас собі в дружини. Далі ваші долі уже вирішені». Вона гримнула своєю патерицею в землю, засвітилися зеленим полум'ям очі змії полоза на верхів'ї патериці, і дівчата зникли із зали. За ними вогняним вихором викорився перелесник. Багато з тих пір води утекло. Казала м вам, що пройшло, може, з 300 літ, може, й з 500. На високій скелі над річкою Кам'янкою стоїть дивне дерево – ялина. Ялиною в Бескидах нікого не здивуєш, але у цієї ялини з одного стовбура десь на висоті 2 метрів височать 3 стовбури. І рівненькі, як струни, уже 3 ялини своїми вершинами губляться у хмарах. Бурі, вітри, сніговії намагалися не один рік зламати їх. Та ялина вистояла усі ці незгоди. Звідки така незламність і стійкість? Та й зрештою, що воно таке? Живе дерево чи щось інше, що прийшло на цю землю з чужих світів? Ніхто не знає. Хоча серед карпатських мольфарів є легенда про 3 сестер, які чекають, допоки перелесник вибере одну з них у дружини.
Колись, може, і діждуться. Як то буде при нас, то я вам розповім. А ні, то ви своїм дітям цю казку перекажіть. А ще будете на ріці Кам'янці, обов'язково попросіть людей показати ту дивну ялину. Як покажуть, то значить, ще чекають чарівниці свого часу. А скажуть, що нема такого дерева, значить, сталося. Або котрась із дівчат відступилася на користь своєї сестри, або перелесник зробив свій вибір.
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братикочка зажмурив і наснив казкових див.
На добраніч. Спокійної ніченьки, любі малята.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див.